чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року, в день свята Покрови Пресвятої Богородиці, митрополит Черкаський і Канівський Феодосій передав для Черкаської міської дитячої лікарні медичне обладнання: кювез для реанімації дітей, програмований інфузомат, небулайзери, а також ліки і набори дитячого харчування. Вручаючи медтехніку завідуючому реанімаційним відділенням дитячої лікарні, владика Феодосій дав високу оцінку жертовній праці лікарів.
Саме вашими руками, вашими працями, вашим серцем і вашим розумом ви рятуєте дітей, рятуєте і допомагаєте їм ставати здоровими, сильними, мудрими, такими, які потрібно, щоб було наше майбутнє покоління. Вдячністю Богу передаємо те, що можемо передати лікарні, і сподіваємося, що воно принесе користь дітям, які у вас лікуються.
Ми дуже вдячні вам і будемо дуже старатись, щоб воно дійсно було на благо, щоб, щоб дітки змогли поправлятись швидше. От, і дуже буде нам сприяти в цьому ця апаратура.